А ви знали, що в Україні передбачались монети номіналом 3 та 15 копійок? Як ви бачите зараз, малі номінали копійок взагалі скоротили, залишились тільки 10 та 50 копійок. А у 1992 році монети номіналом 3 та 15 копійок майже запустили. Розпочали виробництво 15 копійок, були виготовлені пробні монети, почалась підготовка масових заготовок під монету, але вирішили так і не запускати ці монети. Причиною стала просто невигідність великого монетного ряду, та більшість заготовок просто знищили. А ось ексклюзивний документ від працівника заводу з макетом 3 копійок. Різновиди та ціни пробних монет 15 копійок дивіться в наступному відео. Інколи їх можна купити на Віоліті. Посилання на розділ монет України для обігу та пробних ви знайдете в першому закріпленому.